Через погрози росіян обстріляти українські міста на День незалежності очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім радить залишатися вдома або ж виїхати за межі Миколаєва. Про це він заявив під час брифінгу для Media Center Ukraine. Більше про це далі.
Без святкувань та скупчення людей так цьогоріч пройде День незалежності, який в Україні відзначатимуть завтра, 24 серпня. Зважаючи на безпекову ситуацію в місті та дані розвідки про плани росіян влаштувати провокацію та завдати ракетних ударів, очільник області Віталій Кім радить не ходити вулицями, а за можливості виїхати за межі Миколаєва.
Людям я раджу зустріти наше велике свято на природі чи поодаль, там, щоб спокійно можна було відсвяткувати. На загал ми не закривали місто, не вводили додаткових комендантських годин, але і область. Але розуміємо, що загроза є підвищена, тому на дистанційному зараз працюють органи влади та комунальні підприємства по місту і області. І ми радимо максимально докласти зусиль щодо безпеки і не нехтувати правилами безпеки в ці дні.
Прокоментував начальник обласної військової адміністрації і інформацію Генерального штабу щодо часткового успіху російської армії на Миколаївському напрямку. За його словами, ніякого просування військ немає.
Там від часткового успіху одна назва, тому що вони там край села там зайшли, ну це я не знаю, 500 метрів. Тому більше коментувати не можу. Я гадаю, що наші Збройні сили там найближчим часом відновлять цю ситуацію і дадуть відповідні коментарі.
Загалом ситуація в області залишається напруженою, але контрольованою. Нині в населених пунктах відновлюють об'єкти цивільної інфраструктури та допомагають місцевим ліквідувати наслідки обстрілів приватного сектору та будинків. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «МАРТ» для єНовин.